Усім привіт! Сьогодні я роблю розпаковку по каталогу листопада компанії юнайс. Всі ці продукти, які тут представлені, це саме ті засоби, якими я користуюсь регулярно, їх набагато більше, чим тут представлено, але сьогодні саме про них поговоримо трішки. І що в мене з побутової хімії в замовленні? Це засіб для миття посуду з запахом лимону. По об'єму тут пів літра. Дуже добра ціна. Це концентрат, який я розбавляю, і вся побутова хімія компанії юнайс безфосфатна. Що це означає? Це означає, що вона безпечна як для здоров'я людини, так і для навколишньої середи. Далі в мене мій улюблений кондиціонер для білизни. Дуже добра ціна, дуже вигідний об'єм пів літра. І цей засіб дуже подобається мені тим, що він добре пом'якшує білизну і має дуже приємний запах. В категорії побутової хімії я взяла собі Magic Spray. Це засіб, який є універсальним і його можна використовувати для прибирання. Він дуже добре вбирає будь-які забруднення, жиру, бруду. І це концентрований засіб, його потрібно розбавляти з водою або використовувати не розводячи. Дуже добре, що в цьому засобі є пульверизатор, за допомогою якого можна досить зручно використовувати у прибиранні вдома. Це рідке мило, я його також дуже люблю. Це мило з екстрактом міндаля, воно досить густе, воно не тягнеться, коли видавлюєш його на руку, і має досить приємний запах міндаля і не сушить шкіру. Далі, ця губка є універсальною в прибиранні, вона не потребує використання ні миючого засобу. Ця губка прибирає будь-які забруднення і жир з будь-яких поверхностей, навіть її можна не мочити. На стінах досить добре, це вже провірено, прибирає будь-які бруд, на шпалерах також, ручка, олівець також з цим справляється. І в категорії побутової хімії замовила собі серветки вологі для прибирання. Мені вони дуже подобаються тим, що вони досить вологі і пропитані вже миючим засобом, який досить добре прибирає бруд і жир, і не залишають після себе будь-яких розводів на поверхні. Далі я замовила собі мило натуральне з фісташкою.
Досить багато відгуків чула по ньому, і це мило використовують навіть для миття голови, у кого є проблема з лупою. Я собі замовила його як засіб для миття рук. Мені воно подобається тим, що воно не розмокає, якщо навіть лежить у воді. Досить надовго його достатньо, тому що воно не змилюється. Далі поговоримо трішки про цей мій улюблений шампунь з екстрактом плюща та екстрактом часнику. Він має досить приємний аромат, досить густу формулу, економний у використанні і найголовніше те, що формула цього шампуня йде проти випадіння волосся, а також укріплення коренів волосся. І цей шампунь багато хто з моїх клієнтів використовує навіть без бальзаму чи маски, тому що після його використання волосся дуже-дуже м'яке і блискуче. Також в регулярному моєму використанні є ця маска з екстрактом манго та мінералами та протеїнами. Завдяки чудовій формулі волосся моє дуже м'яке, блискуче, рівне. Якщо вам потрібно прибрати об'єм, то ця маска саме для вас. І після використання маски волосся наче після кератину. Далі це вітамін D3. Саме цей вітамін необхідно приймати в період ослаблення імунітету. І також цей вітамін досить добре працює на кісткову систему, підвищує імунітет організму і також справляється з втомою досить добре. Я замовила собі фолієву кислоту. Я думаю, що всі вже знають, що саме фолієва кислота є вітаміном краси та жіночого здоров'я. Одну таблетку необхідно приймати на добу, тому цієї упаковки достатньо буде мінімум на 3 місяці. І також хочу нагадати, що саме бренд Nutraxin компанії Biota – це турецький бренд, який в Турції продається в аптеках. Тому у нас довіра до вітамінів і мінералів цього бренду досить висока. Також замовила собі олівець для губ, це мій улюблений відтінок L06. Також замовила собі два засоби в категорії догляду за шкірою, це дві сиворотки.
Одну ліфтинг-сиворотку я буду використовувати зранку, а ось цю сиворотку з вітаміном С та гіалуроновою кислотою я дуже, дуже люблю використовувати її на ніч. І нагадаю, що вітамін С – це вітамін, який, крім того, що він вирівнює тон шкіри, висвітлює пігментні плями, також цей вітамін продукує вироблення колагену в шкірі.